Чому? Чому дорослі курять, хоча знають, що це шкідливо? Одна цигарка укорочує життя на сорок сім хвилин. А шкідлива звичка курити укорочує життя на двадцять років. Ого, цілих двадцять років укорочується життя. Чуєте? От тобі звичка. І діти це бачать, хтось із батьків курить, або тато, або мама. Ну це так погано. І мало того, що курять. <laughs> Я коли дітей, ну, різні дають відповіді. Ну, по-перше, кажуть, що це круто. <laughs> Та я б не сказав, що це круто. <laughs> Тому що, <laughs> тому що, ну, візьміть бомжа якийсь цигарку, ну це що круто. <laughs> Чи алкоголіка з цигаркою, це що, круто? Ні, ну це, ну чому курять? От я хочу почути, якщо хтось напише, будь ласка, дайте мені таку відповідь, чому люди курять, хоча знають, що це шкідливо. В тютюновому димі, це я так для інформації вам дано, поки там хтось буде давати цю відповідь, входить десь там чотири тисячі хімічних сполук. чотири тисячі! Чуєте? В тютюновому димі. Немає значення, що ти в себе там е, вдихаєш. Знаєш, наші легені, вони тільки для повітря. Тільки для повітря. Природа так створила дві, дві долі легенів, щоб дихати свіжим повітрям. Але чому людина курить? Всього в Європі курять. Ну це не спокон віків. Всього п'ятсот років курить людина. В Європі. Європейці. Раніше не курили. Але чому курить? Ну правильно, тоді й дослідів не було. Взагалі досліди почали проводити щодо вплив тютюну чи тютюнового диму на організм людини десь починаючи з п'ятдесятих років двадцятого століття. А до цього не сильно робили. От я вам розкажу такий приклад, який <clears throat> провели досліди в Великобританії. Там десь це було тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, а тоді доросле населення десь курило вісімдесят відсотків. Уявляєте собі, вісімдесят відсотків дорослого населення курці. Але ніхто не вивчав, як впливає. Ну от вони вирішили вже підійти з наукової точки зору. А що він дає організму людини?
Ну і експеримент тривав цілих п'ятдесят років. Бачите, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по дві тисячі перший рік. п'ятдесят років тривав експеримент. Ну, щоб був, знаєте, досконалий, бо тому що короткотривалий воно мало що показує, аналізи там тимчасово це не то. А от які зміни з часом відбуваються в організмі, це цікаво. І от тоді вони, а кого вони взяли в експеримент? Ну, <clears throat> ще раз хочу сказати, чому люди курять, коли знають, що це шкідливо? Ну, оцей експеримент що дав? По-перше, я вже сказав, що взяли вони під експеримент тридцять п'ять тисяч дорослих людей, але не простих людей, лікарів. От якраз у таку категорію ті, а лікарів багато курців. Знаєте, було шістдесят відсотків у них лікарів, які курили. Тобто ті, які вчили, які бачили, які знають, але курять. Чому курять? Чому лікарі, які знають, що це шкідливо, курять? Чому люди, які знають, що шкідливо, курять? Всі курять. І це така звичка, яка затягує. Ну, круто ми вже розібрали. Кайф, кайф, каже. Та, <laughs> ні, я б не сказав, що це кайф. <laughs> Це отрута. Ну як отрута може кайф давати? <laughs> Організм отруюється, знаєте. Ну, хто скаже, залежність. Залежність. Ну, знаєте, до залежності є ще причина, чому виникає ця залежність. Але вона з часом виникає, не зразу. Але чому дитина ще не пробувала, знає, що це шкідливо, і пробує. А, ну хто скаже? Інтерес. Інтерес. І тому, <clears throat> кажуть, треба давати займатися спортом, а можна йому дати ще й підзатильник. <laughs> Ви знаєте, але оточення впливає на дитину. От дивиться мультик, а там крокодил Гена чи <laughs> вовк курить. І бачить, що вже починають курити. То йому, ти знаєш, ти йому подзатильник даєш, а в нього вже сидить там програма, що вже курити можна. Трішечки, трішечки. Так, знаєте, хтось думає для кайфу, хтось думає розслабитися. А, розслабитися, ще й як розслабитися. <laughs> Та не розслабляє. <laughs> Тютюновий дим не роз... Але сидить програма, розслабляє. А хто скаже, а якщо важка ситуація, а коли стрес, а як його зняти? На, закури, тобі легше стане. Ви чуєте, скільки от таких е, уловок є, які тобі дають, щоб ти тільки попробував.